Олександрійського мінера посадять до буцегарні на два роки. п'ятдесятип'ятирічний чоловік вирішив пожартувати, зателефонував пожежникам і повідомив, що у селищі Димитрове замінували школу. Правоохоронці перевірили територію навчального закладу та жодних вибухових пристроїв не знайшли. Жартівника вичислили міліціонери спільно з СБУшниками. Затриманий пояснив, що скоїв злочин в алкогольному тумані. Ціна такої витівки – два роки за ґратами. Картопля на Кіровоградщині не дорожчатиме. У цьому запевняють посадовці. Цьогорічного врожаю вистачить, аби повністю покрити потреби області. Більшість районів картоплю вже викопали. Виробники заготували понад чотириста тисяч тонн овочу, а це у чотири рази більше, ніж споживають мешканці області щороку. Зважаючи на це, ціна бульби має бути стабільною, вважають обласні керівники.
Ресурс картоплі в області є, плюс картопля сьогодні закінчується збирання в північних і західних областях України, тобто цінова ситуація тут також буде контрольована, як вона була контрольована і до цього періоду.
Беручи до уваги так званий борщовий набор, то наша область займає четверте місце по ціновій ситуації в області, в Україні. І загальна ціна виходить у нас десь вісімнадцять гривень сорок дві копійки, коли в Україні двадцять дві гривні тридцять копійок.